Сина і Святого Духа. Сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, у євангельському оповістуванні чули про зцілення зразу декількох людей. Спочатку, коли Господь наш Ісус Христос входив в місто, двоє сліпців сиділи і казали: «Ісусе, Сине Давидов, помилуй нас». Якби так розібратися і подумати над цим питанням, звідки сліпці, люди, які довгий час були сліпими, могли побачити, що це саме йде якраз Ісус Христос і те, що Він є син Давида. Багато хто каже і не розуміє, звідки ж вони саме дізналися про це. Але якщо ми почитаємо початок цієї 9 глави від євангеліста Матфея, то ми зрозуміємо, що там описується, що перед цими подіями, коли сліпці почали кликати Ісуса Христа як Сина Давидового, в їхньому місті вже було велике зцілення, коли Ісус Христос зцілив дочку сина начальника синагоги Іаїра, і коли зцілилася кровоточива жінка, яка приторкнулася до краю одежі Ісуса Христа. І тому, почувши від людей, що знову наближається в їхнє місто Ісус Христос, ці двоє сліпці почали взивати: «Ісусе, Сине Давидов, помилуй нас». Але Ісус Христос робить вигляд, що Він не чує їх. Він заходить в місто, йде в будинок і вже в будинку починає проповідувати. І в цей час апостоли підходять до Ісуса Христа і починають ходатайствувати за цих сліпців. Кажуть: «Господі, вони ж кличуть і просять». І тоді Ісус Христос попросив, щоб їх привели до Нього в цей будинок, і там в цьому будинку Він зціляє їх. Зціляє і дає заповідь, яку сказав, щоб вони виконали. Він сказав: «Ідіть і нікому про це нічого не розповідайте». І ось дійсно поки що зупинимося на цьому моменті і поглянемо, про що саме говорить Господь наш Ісус Христос. Чому Він сказав: «Ідіть і нікому про це не говоріть»? Невже скрити цю тайну, це чудо, яке створив Господь, можна було серед людей? Тому що проповідував Ісус Христос в будинку, де було хоч менше, як на дворі, але все рівно чимало людей. І всі бачили на очах цих людей, Господь створював це чудо. Чому Господь не захотів зробити чудо, коли вони його кликали на дорозі, а пренебрігаючи їхніми зусиллями, пішов далі в будинок проповідувати і лише там зцілив їх? Господь дає заповідь і каже: «Ідіть і нікому не розповідайте». Чому саме не розповідайте, Господь сказав?
Господь сказав це тому, щоб люди не вихваляли Ісуса Христа і Його заслуги за те, що Він робить багато чудес. Господь каже: йдіть і нікому не кажіть, що проявляючи тайну смирення для того, щоб люди розуміли, що саме Син Божий владою Бога Отця робить багато чудес. І щоб люди не путали і не казали, що Ісус Христос своєю владою це робить, а зі скромним смиренням показує приклад, що потрібно ховати добрі справи, щоб ліва рука не знала, що робить права рука. І при цьому, щоб люди знали, що Бог Божою силою подає зцілення. А Ісус Христос є лише орудіє Бога, і де Він каже, що силою свого Отця Небесного Він робить ці чудеса. І дійсно про це смирення Господь кожного разу показує, що коли людина йшла зцілятися, то Він не шукав своєї слави, Він не шукав прославлення свого імені, навіть в Богі Отці. Але Він говорив, щоб люди шукали перш за все Бога, але не шукали певних якихось видовищ через ці чудеса, які творив Господь. Тому що дійсно люди були різні, які бачили ці чудеса і по-різному до цього відносилися. Одні відносилися, тому що, бачачи чудеса, вони розуміли силу Божу і цими чудесами приходили ще ближче до Бога. А інші люди приходили як в цирк, подивитися на якесь чергове видовище і з певними враженнями виходили від цього. Але в глибині душі ніякої переміни від цього абсолютно ніякого не було. І тому й Господь каже: йдіть і нікому не говоріть про це. Тому що кому потрібно буде, щоб була користь для душі від цього чуда, той і так зрозуміє і наблизиться до Бога. А хто приходив лише заради видовищ, як ніби в цирк прийти і щось подивитися, новий якийсь трюк Ісуса Христа, то Господь втікав від таких людей і старався на великій кількості людей не робити багато чудес. І тому, перш за все, дорогі браті і сестри, ми бачимо те, наскільки смирення возвеличує Господь у своєму житті. Крім того, після того, як Господь зцілив двох сліпих, в кінці його проповіді до нього приводять іншого чоловіка, який уже не міг говорити. І в Євангелії за нього сказано, він мав духа німоти.
Чому ж саме так розповідається, що він мав духа німоти? Тому що диявол заволодів тілом цього чоловіка. І оскільки, щоб цей чоловік не мав змоги прославляти Бога Отця, прославляти Бога і молитися до Нього, то він перекрив йому орган розмови, тобто рот, язик, і він при цьому не міг говорити. І Господь перед тим, як зцілити цього чоловіка, виганяє з нього духа злоби, біса, і тоді чоловік зціляється і починає говорити. І дійсно багато святих отців, зупиняючись на цьому моменті Євангелія, розповідають нам, що за певні наші гріхи, за певні наші страсті Господь попускає над нашим тілом владу диявола. І фактично, як говорить багато святих отців, кожен гріх, кожна страсть – це є біс, який керує нашим життям. І ось він має владу над нами. Одним він закриває очі, вони не можуть бачити, іншим закриває уста, вони не можуть славити Бога. Іншим інші речі вони роблять і пакостять заради того, щоб через це людина не мала можливості славити Творця і пізнавати Бога в цьому світі. Дьявол, він зависник. Він завидує Богові те, що Бог створив людей, щоб поділитися з ними своїм блаженством. І тому він старається зробити найбільше пакості для Бога, тобто відігнати Боже творіння від Бога. І різними способами він старається це робити. І ось цими страстями, цими пороками він оволодіває тілом людини. І інколи, як говорить апостол Павло, і ми на собі навіть ці слова відчуваємо, де апостол Павло каже, те, що я хочу робити добре, я не можу цього зробити, мені тяжко це дається. А те зле, яке я не хочу робити, воно робиться легко, навіть спонтанно, і я не відчуваю цього. Тому що там, де гріх, там диявол допомагає, а де добра справа, там диявол мішає. І тому Господь показує, що диявол за наші гріхи, за наші вчинки нерозкаяні оволодіває над нами, і нам тяжко буває жити в цьому житті. І нам дійсно потрібно боротися зі страстями і пороками, і гріхами в своєму житті, тому що чим більше їх в нас, тим більше ми передаємо своє життя в руки дияволу самі. Не потрібно навіть чекати, щоб він оволодівав нами. Ми самі спішимо віддати наше життя в його руки. І тому нам потрібно через допомогу сповіді, де причастя, очищати своє життя, позбавлятися від гріхів, від страстів і пороків і старатися, щоб вони не повторювалися в нашому житті. Тяжко боротися з страстями, але при помочі Божій ми зможемо багато висот зробити. В одного авви, який жив далеко в пустелі, був ученик.
Який довгий час говорив, що цей старець багато його примушував постити, молитися, мало спати, багато трудитися, і він інколи роптав на цього старця. Але й крім того, над цим юнаком, який через непослух допустив себе серце диявола, диявол посіяв, знайшов слабинку в його серці і поселив в нього страсть плотську, блудну. І ось там в пустелі цей юнак не мав способу, не мав захисту від цієї блудної страсті. І ось, бачачи те, що роками цей юнак бореться з собою, але йому не вистачає сил, він не може побороти цю страсть, і він втрачає довіру до свого старця. Тоді цей старець вирішив послати його на напоумлення до іншого старця, всіми шанованого, прозорливого старця, щоб, можливо, той старець його приведе до спасіння. І ось коли цей юнак пішов на послух до цього прозорливого старця, через декілька днів він втікає від цього прозорливого старця до свого і каже: «Ти є найкращий старець, який є у мене». І тоді цей старець дивиться і питає його: «Чому ж ти такий побитий?» І ось що він розповідає. Каже: «Коли я прийшов до цього вельми шанованого старця, Господь йому відкриває суть його проблеми. І тоді він бере палку і починає щодня бити цього хлопця, по чому тільки світ стоїть. Бив його так, щоб він весь був в ранах, весь в синяках. І ось коли він прийшов, втік уже від нього, прибіг до свого старця, і старець його запитує, що ж таке сталося, він йому розповідає. І ось тоді цей старець мудрий, йому також відкриває Бог проблему цього юнака і каже: «А скажи мені, будь ласка, від тієї пори, скільки ти жив в того прозорливого старця, чи страсть блуда покоряла твоє серце, чи ні?» Він каже: «Яка страсть блуда? Я вже й забув про неї через ті побої, які мені дарував цей старець». І ось ми бачимо те, що прозорливий старець зрозумів, що для того, щоб покинути одну страсть, наш розум, наша мудрість має переключитися на щось інше. І за допомогою болі він вигнав із цього юнака цю страсть, де він забувся вже про неї. І тому нам з вами, дорогі браті і сестри, коли інколи в нашому житті спіткає якась горе, біда, ми починаємо щось робити, і воно не виходить, валиться з нас рук, або здається, що весь світ ополчився проти нас, або інколи деякі люди жорстоко ставляться до нас, то знаємо, що це не той момент, коли нам потрібно ображатися і казати: «Господі, за що мені?»
Я ж такий добрий, хороший, прекрасний, а мені ж за щось Бог посилає це все діло. Але Господь напоумлює нас, тому що, як кажуть, коли болять руки, коли болить голова, то почни щось робити, щоб боліли руки, і забудеш про біль в голові. Те саме і робиться тут. Якщо одоліває нас якась страсть, то через інші скорботи Господь зцілює цю страсть в нашому серці, щоб ми переключилися на інше горе чи іншу біду, і за допомогою цього ми змогли очистити своє життя. Тому і стараємося, дорогі браті і сестри, за все дякувати Богу, за те, що Господь посилає нас, слідувати назустріч Христу, старатися якомога більше послужити Богові своїм життям, і будемо мати надію на те, що Господь не посоромить нас, а сподобить життя вічного у Царстві Небесному. Амінь. Спаси Господи вас, дорогі браті.